Всім привітик, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні день розпочався з подорожі. Їдемо до міста. Треба зробити деякі покупки, поки Вова вдома. Зайшла в магазин «Склад взуття», підшукую собі якісь осінні ботиночки. Кросовки в мене білі є, але вони вже майже зносилися. І треба щось таке і не дуже дороге. Ціни, в принципі, тут не дуже космічні. Ну, вибір такого, як я хочу, не дуже великий, дуже багато ось такого всякого. Не знаю, хто його купує. Магазин, до речі, дуже великий. Багато всякого, але воно якесь таке різнокольорове, всякими бантиками, цепочками. Ну, ціни не дуже великі, не дуже космічні. Багато кросовок, уже навіть зимове взуття з'явилося. Дуже багато білого, є ось такі чоботи високі, <laughs> теж не знаю, хто їх купує, ці чоботи. Чоловічий ряд також є. Ну, я туди не ходила, там Вова шукає щось собі підходяще, не знаю, чи він щось знайде. Також тут багато носків, сумок, були б тільки грошики. Зайшли в магазин одягу, тут і одяг, і взуття, дивлюся на піжамки. Ось така мені дуже сподобалася піжамка, дуже класна. Вона не дуже тепла, але все одно гарна. Але я її поміряла, для мене вона дуже велика, широка і велика. Заглядаю на ось такі м'якенькі, прикольні піжамки. Дуже хочеться, ну, не знаю. Побачу. Яка класна поняшка. Дуже пухкенька, м'якенька. Також підбираю собі шапочку. Не знаю, яку вибрати, світлішу чи темнішу.
Друзі, сьогодні знову у нас невелика розпаковка. Сьогодні у нас по одягу і по взутті, так як нам треба було з Вовою на осінь взуття, ми голі босі. <laughs> Ну, не голі, а босі були. В мене є, вони лаковані і на каблучку зараз мені в них геть незручно ходить, а по селі і на роботу треба в чомусь бігати. Знайшла ось такі замшеві. <clears throat> Показувала, в якому магазині брала, коштують вони шістсот чим-то гривень. Мені вони сподобались, вони зручні, вони не маркі, вони без підборів. Ну, нормально, мені сподобалися. Звісно, щось хотілося краще знайти, ну нічого краще ніде не змогли знайти. Ми ще походили по різних магазинах, взяли все-таки в складі взуття. Я вставлю відео, як ми були в цьому магазині. Я там показувала трошки, там дуже багато взуття на який хочеш смак. Вова взяв собі ось такі, подивився спочатку на них, а потім <laughs> пішли по інших магазинах шукати, ну на його ногу нічого не можна знайти. В нього така ножка невеличка і вузька вона, тоненька ножка. Переміряли багато, ну, вернулися все-таки до перших цих, тому що вони йому дуже добре підходили, дуже гарно лягали на ногу, йому в них просто зручно. І воно невелике, компактне таке. Ці коштували сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі звичайні, не шкіряні, а звичайні кросівки. Носків набрала чотири пари по дві, по двадцять гривень носки. Взяла перчатки ще одні на запас. Це в Аврорі були по дев'ять гривень. Вероніки теж за двадцять гривень одні тепленькі носки. Тоді Вова взяв собі спортивний костюм, уже теплий на флісі на зиму. Але брали ми його в роздріб, тобто, ну, брали кофту віддільно, штани віддільно в різних магазинах, того що теж він не міг собі знайти таке, щоб йому підходило, то воно велике, то мале. Якщо кофта підходить, штани дуже великі на нього, йому треба в дитячому мірі скупляються, тільки саме <laughs> більше брати. То знайшли ось таку кофту за шістсот з копійками і штани. Штани п'ятсот з копійками взяли, теж там два розміри, які на нього були, але одні чорні, одні сині. Ну, ми вирішили чорні, бо все-таки чорні краще підходять під червоний колір. Ну і взагалі, то ось такі ціни вийшов костюм нам. Ну, в тисячу двісті, якщо скласти, вийшов. А так взагалі костюми по півтори тисячі, по тисячу триста, теплі флісові костюми, більш-менш нормальні, такі, що не кошлатяться. Ну, це теж ми таке знайшли, що воно покриття непогане таке, що не кошлатиметься воно.
Я і собі там придивлялася, ну, сьогодні взяла собі піжаму, <laughs> на слідуючий раз буде костюм, можливо. Так, і шапку взяла собі. Оце мені треба було взуття, і мені треба було осіння шапка, так як у мене шапка зимова, а зараз іще й в ній жарко ходить. І шапочка така сто тридцять п'ять гривень, теж така, ну, недорога. Такі в нас покупочки, ще там АТБшка була, по мелочі хотіла деяких круп взяти. Ну, кстати, в А Т Б крупа, гречка по сімдесят чотири гривні, але ем, там кілограм. Друзі, ще взяла ось таку тепленьку піжамку собі. Така тепла, класна, м'якенька. Я все ходила давно вже собі заглядала на ці піжамки. Ну, жалко було грошей. Не знаю, я це ходила, дивилась, дивилась, Вова каже, та бери, ти завжди мерзнеш, бери, бери, я тобі, типа, <laughs> купляю, дарю тобі. Переживаю, тільки треба було брати на розмір більшу, бо як постирається, щоб вона не збіглась. Ну, вона не коротка, не ось так вона мені, а так, нормально, по мені. І ножки довгенькі, такі нормально виглядає. Така поняшка рожева. Довольна, приїхала, зразу одягла, приміряла її. Сказала я, п'ятсот тридцять п'ять гривень. В принципі, це, ну, не дуже й дорого.
Друзі, йшла по вулиці, зустрілася мені ось така класна клумбочка. Дивіться, яка вона гарна, класна композиція. Я собі її сфотографувала і думаю, зніму відео на заміточку. Теж хочу таку.